Щоразу ми показуємо незламність ветеранів, військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб. Але у новому випуску програми «Разом сильніші» ви дізнаєтеся про крафтові виробництва Тернопільщини. Ви почуєте історії підприємців, які створюють унікальну продукцію, зберігають робочі місця та борються з викликами сьогодення. Мене звати Антоніна Ричкун, і я дуже хочу вас познайомити із тими, хто творить економічний тил нашого краю. Пішли знайомитись. Локальна економіка на Тернопільщині попри труднощі. У Козівській громаді вже багато років успішно працює виробництво з переробки та консервування ягід та фруктів, забезпечуючи людей робочими місцями.
В сезон в нас в сортувалці працює, для прикладу, денна зміна ранкова там 12 чоловік, вечірня також біля 12 чоловік, але постійно відбувається оце такі трошечки ротація.
Свою стійкість демонструє Підгаєцька громада, де зберігається виробництво меду та продукції з воску попри усі виклики часу.
Ми стикнулися з рядом проблем, бо почався ковід, пізніше повномасштабна війна. І так, воно, знаєте, постійно якісь такі штопори є, але перевага в тому, що ми можемо один одному допомагати.
А на Бережанщині підприємці дарують природу в чашці. Тут виготовляють органічні чаї та спеції із власно вирощених трав.
Вирощуємо шавлію, орегано, майоран вирощуємо, базилік, який використовується і для спецій, і для чаїв.
Ми перебуваємо на виробництві «Файна Поляна», яке займається переробкою та консервуванням ягід і фруктів. Ідемо знайомитись. Сільськогосподарський кооператив створили у 2015 році. Відтоді він займається вирощуванням та закупівлею ягід у домогосподарств Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. Тут продукцію сортують, заморожують, фасують і готують до експорту. Підприємство має і власний цех заморозки, який у 2025 році здатен переробляти до 15 тонн ягід щодоби та зберігати одночасно 300 тонн сировини.
Продукція замерзає в статичному варіанті. Просто як звичайна заморозка, холодильник вдома, заїжджає продукція, ставимо на заморозочку, морозимо, маємо, що ми маємо зараз? Ми маємо зараз морожену малину, морожену ожину, тобто це продукція, яка не оброблена, тільки заморожена. Ми маємо її в такому варіанті.
Тарас Андрійчук пояснює, ягоди заморожують при температурі не більше, ніж мінус 35 градусів. У такому стані їх не можна сортувати, адже вони розсипаються. Тому перед обробкою продукцію розморожують до мінус 18 градусів.
В даному випадку ми бачимо, як відбувається процес не сортування, а попереднього сортування, тому що в нас є замовлення на продукт, так званий оригінал, тобто відбирається тільки найбільш Критичні частини, що попадає в ягоду. Це може бути дійсно згусток цвилі або дуже брикетована ягода, або, можливо, якийсь сторонній предмет, листочок чи жучок може попасти. Це все ж таки органіка. Тобто відбирається тільки такий загальний продукт.
Готову продукцію зберігають на складі, який може одночасно помістити 210 тонн ягід. Заморожені плоди реалізовують ще й за кордоном, зокрема в Польщі та Туреччині. Щоб забезпечити якісну та своєчасну переробку, над виробництвом працює велика команда.
В сезон в нас в сортувалці працює, для прикладу, кажу, денна зміна ранкова там 12 чоловік, вечірня також біля 12 чоловік, але постійно відбувається оце такі трошечки ротація, то комусь виходить зараз, комусь виходить пізніше. Є жіночки, які сортувальниці, які в нас беруть відпустку на своїй основній роботі, до нас приходять, як просто підзаробити кошти. Вантажників це також чоловік, певне, біля 8, 24 сортувальники, водіїв, напевне, 8 нас свої і наймані.
За минулий сезон «Файна Поляна» переробила та реалізувала 600 тонн малини і ще 200 тонн інших ягід. Наступна наша локація у Підгаєцькій громаді. І тут справжній бджолиний край. Вони працюють уже понад 7 років, виготовляючи різноманітну медову продукцію – квітковий пилок, воскові свічки, настоянки з прополісу та воскової молі. Підприємець Ігор Буцик зазначає, активний розвиток господарства припав на період серйозних викликів.
Ми стикнулися з рядом проблем, бо почався ковід. Пізніше повномасштабна війна. І так, воно, знаєте, постійно якісь такі штопори є, але перевага в тому, що ми можемо один одному допомагати виїжджати на запилення, можемо допомагати відбирати мед. Ну, багато-багато допомог можемо робити один одному, допустимо, зібрати якусь певну кількість товару і так далі, для того, щоб його там десь буде реалізувати.
Наразі пасіка Ігоря налічує 150 вуликів, а у кооперативі понад 2000. Тут виготовляють різні сорти меду – гречаний, липовий, весняний, соняшниковий, золотарниковий, стільниковий та інші. Стільниковий мед особливий тим, що його не відкачують медогонкою і не торкаються руками пасічники. Він залишається у природному вигляді саме таким, яким його створили бджоли. Далі покажемо, як відбувається процес добування.
Знімаю забрусний віск. Забрус зверху, який відкриває мед. От бачимо, яка різниця між медом той, який відкритий, і той, який запечатаний. Весь той, який відкривається, він ніби такий темніший. А цей ще має досушитися бджілками.
Далі розпочинається етап, який називають відбиранням меду.
Мед розбивається до стінок і від стінків стікає вниз.
Метод центрифуги.
Це є перша скорість. Зараз буде скорше. <laughs> Але треба прикласти буде інший бік.
Так, зупиняємо.
Рамки потрібно обернути.
Тепер рамки треба обернути в іншу сторону, тому що з одної сторони мед викачався, але не повністю.
Крім того, виробництво оснащене мобільною машиною для відкачування меду. Вона дає змогу пасічникам проводити процес відбору безпосередньо під час запилення на полі.
Це полегшує роботу самої логістики бджолиних рамок до дому, допустимо, або десь там, де можна відібрати його вдома мед. А тут можна під'їхати, причепом привезти її, вона має одразу колеса на колесах, підтягнули під вулики і одночасно відбираємо з платформів мед від бджіл з вуликів і відбираємо тут, його відкачуємо і готову продукцію розливаємо і забираємо додому.
Окрім товарного меду, тут виготовляють і крафтову продукцію – мед із горіхами та крем-мед з різними смаками, а ще роблять медовий квас, бельгійські вафлі та навіть квашені огірки. Ну і ще хочемо вам показати виробництво органічних чаїв і спецій, що на Бережанщині. Жива земля Потутори – місце, де росте близько 60 видів різноманітних рослин, які збирають, сушать і переробляють на чай чи спеції.
Вирощуємо багато, багато квітів, які входять в чаї. Навіть, наприклад, календула, волошка, це вона також входить і в спеції, пелюстки. Рослини дуже різноманітні, такі є, що всім відомі, звичайно, петрушка, цибуля, кріп, такі також вирощуємо. Шавлію, орегано, майоран вирощуємо, базилік, який використовується і для спецій, і для чаїв. Також чебрець, ось це такі кущики красиві, котовник, збираємо пелюстки квітів для чаїв, це і соняшник пелюстки, також монарда є така квітка, дехто її називає червона рута, це використовується також пелюстка, троянда. Отут мальва така у нас цей красива мальва, яка дає магічний колір чаю.
Окрім власних грядок, Уляна Гладка розповідає, збирають і дикорослі трави. У лісах та на полях, де землю не обробляють і вже понад 3 роки не застосовують хімікатів. Окрім цього, тут дбають про деталі. На кожній упаковці чаю надрукований вірш українських письменників.
Це є Ліна Костенко, Богдан Лепкий, є бережанська така поетеса Світлана Даньків. От Наша продукція – це є для насолоди. Стараємося, щоб насолодитися і смаком, і духовно.
Окрім оригінального оформлення, «Жива земля Потутори» дбає й про назви чаїв, добирає їх так, аби підказати, у яку пору дня напій смакуватиме найбільше.
Наприклад, оцей чай «Ранок срібносяйний». Він скоріше ранковий чай, хоча тут в нього входить м'ята, меліса, ми знаємо, що це є такі заспокоюючі, але поєднанні з анісом і фенхелем він стає скоріше протидія тому заспокоєнню, він такий більш бадьорячий. Вечір – це є такий вечірній спокійний чай, м'ята, меліса, маренка запашна, ромашка, троянда, мальва. От це такий спокійний вечірній чай. Квітка – це назва відповідає вмісту, тому що це є різні квіти тут. Також є липа, є лимонна трава, листя смородини, котовник, вербена, також квіти календули, мальви, соняшника, бузини, волошка, троянда. От він такий квітковий. Оцей, наприклад, чай, це лісове звучання, це є фруктовий чай. Тут різні ягоди, фрукти, тут шипшина, яблука, ягоди, аронії, бузини, також вишня, ожина, малина, смородини, ягоди. Він такий терен також є і кислинку додає каркаде, от і суничник. Це такий ягідний чай, п'єш його гарячим чай, холодний вистиг, тобі він буде як компот, але він от і такий вітамінний бум.
Станом на серпень 2025 року на виробництві налічується 11 видів чаїв та 5 сумішей спецій. За словами Уляни Гладкої, щороку вони виготовляють близько 24 тисячі упаковок продукції. Крім того, окремо пропонують і свіжі трави – петрушку, кріп, чабер, орегано, майоран, шніт та базилік. Малі виробництва – це не лише про бізнес, а про людей, які власними руками творять економічний тил. Троє підприємців, різні за історіями, але єдині у прагненні зберегти те, що люблять. Вони приклади відданості своїй землі та натхнення рухатися вперед. Пам'ятаємо, що саме з таких історій починається відновлення нашої країни.
Партнери програми "Цінуй справжнє". Ортопедичний центр "Тернотоп". Магазин "Ательє", "Територія взуття".